Ми познайомились в соцмережі Instagram. Я писала йому перша, я перша написала йому ще в лютому місяці. Написала, думаю, прикольний, треба написати, познайомитись. Написали, думаю, нічого, нуль, вообще, він не відповів нічого, а спілкуватись ми вже почали у серпні місяці. Він такий лайкнув мені фотку, а я сиділа на кухні, збиралась на роботу, сидимо, мама, молодша сестра, сидимо, і я кажу: о, мій майбутній чоловік фотку мені лайкнув. А сестра молодша каже: Ліза, ти чо? Ну, типу, ти себе бачила? Я кажу, що? <laughs> Ну, як це? Я кажу, ну, подивись на нього, який він класний. Я кажу, ну, от подивишся. І ми почали спілкуватися, у нас одразу зав'язалась розмова, він такий шутєчок, шутєчок, і ми вже на вересень місяць договорились, що він приїде. Він приїхав, і отак от якось почалась наша історія великого кохання. Я знала, бачила на фото, що він такий великий, татуїрований, просто реально велетень, тому що я прийшла така маленька, дивлюсь на нього, думаю, ми ще домовились зустрітись біля під'їзду, там було так темно, я йшла отак з телефоном, і дуже ярко світло світило, і я така підіймаю очі, а він стояв спиною, щось теж в телефоні. І він же повністю татуїрований, а в темряві його <laughs> не видно.
Просто не видно було.
І я така дивлюсь в темряву, а зір поганий, і я така думаю, блін, а де він? І він такий повертається, така, о! Кажу, боже, я тебе злякалась. <laughs> Кажу, він каже, та ладно. Він класний, він такий, він сором'язливий такий був, хоча по ньому я б ніколи там не сказала, що він би там соромився, такий, він добряк, класний. Хоча він завжди казав, що То я тільки для тебе такий милий, добрий. Так от.
Ти розповідала, що у вас були такі дуже рідкі зустрічі, так, не часто вам доводилося бути разом.
Так.
От при цих зустрічах, ну, що було темою найбільше?
Ми про все. Ми завжди були за чесність. Кожна розмова між нами була за щирість. Це от як пішло з першої зустрічі, так продовжувалося, от скільки ми були разом. Це було саме важливе. А так за все. Ми сміялись, я могла йому поплакати, що в мене щось не виходить, що от я не можу, а він мені завжди там: кохана, ти все можеш. Він така сама величезна підтримка в моєму житті. Я кинула палити. Це от таке перше величезне досягнення. І він як, він не забороняв, але типу, я бачила, що йому це не подобається. Я кинула палити, і в мене дуже багато чого змінилось. Я змінилась вся. Хто знав мене раніше, до зустрічі з ним, казали, коли бачили вже там зараз бачать, або там коли ми там народилась Єська, всі кажуть, що блін, ну ти взагалі не та вообще людина, тому що ну, повністю все. Я стала впевненіш, я стала якось по-іншому там спілкуватись, ну, все по-іншому стало. Вообще інша людина. Я навіть по собі бачу, що я там дивлюсь на себе наразі от його поглядом. Тому що він завжди мені казав, що ти в мене молодець, що в тебе все вийде, він в мене дуже сильно вірив. І я змінилась дуже сильно. Ну і подорослішала ми. Ну, взагалі, в принципі, за війну багато людей подорослішало. Нам, ну, це вимушеність якась. Він ділив себе на частини і робив усе. Я йому завжди казала, що я не знаю, як ти встигаєш там тренуватись, приділяти час там мені, коли народилась Єська, приділяти час Єськи, приділяти час батькам, бабусі, дідусю, займатися спортом, спілкуватись зі своїми там хлопцями, воювати, якось там підтримувати дітей. Вони на нього завжди рівнялись. І зараз вони постійно згадують, вони влаштовують турніри, вони роблять багато на честь Олега, дуже багато. І це дуже класно. Коли почалась війна, він мене за день до цього відвіз до Запоріжжя.
А мені треба було робити УЗД.
Мгм.
І він мене відвіз, і на наступний день він мені дзвонить, каже: кохана, це було о 5-й годині ранку, каже, почалась війна, я їду на штаб. Звісно, що це були сльози, тому що я хвилювалася. І я йому казала, що, блін, кохана, я дуже хвилююсь. А от обов'язково, це він сказав, звісно, обов'язково. І все, він поїхав на Харків. І отак от почалась такий самий важкий, мабуть, період. Дуже сильно важко було постійно чекати, і я досі сплю з телефоном отак в руках, під вухом.
Привет, скажи.
Щіка.
Летучие войска. О. О.
Він мені ще з вечора сказав, якщо почнеться щось, то мені там дзвони, хлопці по рації передадуть. Я вже знали всі, знав весь Первомайський, що я народжую, подзвонила мамі. Олег такий прокинувся, вони на Харкові були, під Харковом десь. І він прокинувся, дзвонить мамі, я трубку не брала. Мама йому каже: алло, син, а ти що, не в курсі, що в тебе Ліза народжує? Він як? І він одразу зібрався і поїхав до мене. Але народилась Єська, і він приїхав, десь через хвилин 10, мабуть. Така допомога, така підтримка, він завжди з нею. Я просто лежала, тому що я себе дуже погано відчувала. А він з Єською, він класно порався. Він такий величезний, постійно хвилювався, що в нього там щось не вийде, щось там десь він не так зробить, що він її розставить, <laughs> як він казав. Але все виходило, він такий класний тато. Ми жили майже до рочку Єсі в Запоріжжі, і він до нас їздив постійно. І намагався так, як тільки вільний час, він виривався і їхав хоча б приїхати ввечері і наступного вечора поїхати. Отак от. Ну, він прям от дуже хотів додому. Мені здається, от До всього талант є у людини. Реально. Я таких людей ще не зустрічала. От за що б ти не взявся, все в тебе класно. Я казала, я його іноді там щипала, казала, блін, ти взагалі справжній? Мені казали, що таких людей не існує. Я завжди зустрічала його з тортом. Завжди. Це його улюблений торт. Він знав, що от він приїде і його він буде чекати. Класний, величезний, там прикрашений. Ну, він прям це дуже любив. А так в нас кожна зустріч була з якимись подаруночками. От я навіть не можу згадати зустрічі, коли там не було якогось там прикольного кулончику або цієї там жвачки Ловиїс. От завжди якась дрібничка маленька, але завжди ми чимось один одного радували.
Все, ставишь предохранитель, нажимаешь кнопку.
Це людина, яка реально професіонал своєї справи. Я йому завжди казала, що ти реально гідний всіх нагород, тому що, ну, ти та людина, за якою йдуть люди, до якої прислуховуються, з якою беруть приклад. Ну, він реально неймовірний в своїй справі. Я от в нього завжди питала, а чому так, ти з ними ну, не сидиш на штабі, тому що працювати головою і працювати головою фізично, ну, це трошки складно.
А інші ні.
Треба або одне, або інше. І він завжди казав, що це мої хлопці, і я не можу, ну, каже, пустити їх туди, сам там не побуваючи і не побачити все на власні очі. Як там, яка там ситуація, яка там стежка.
Ти можеш пригадати якийсь такий важкий момент, коли довго не було зв'язку, можливо, коли треба було почекати, і ось саме ось це чекання тебе, можливо, виснажувало. Якийсь такий момент?
Це було вже на Бахмуті, коли він цілий день не відповідав. Я просто сиділа так постійно з телефоном, тут мала, і я постійно перевіряла. Я не чула від нього, що там важко. Вже під кінець він мені постійно казав, що Просто поспати хочеться, просто тиші, просто, тому що постійно бойові, на штабі, задачі, там з хлопцями, плюс тренування, тому що він постійно тренувався, постійно. І постійно казав: я так хочу побути з вами. Він приїжджав там на добу-дві і казав: блін, та хочеться, я так сумую, хочеться подовше. І він їхав: Єсічка, доню, я скоро приїду. Рано зранку він мені о 4:00 написав повідомлення: доброго ранку, кохана, як приїду, відпишу, люблю тебе. І о 7:00 ранку я прокинулась, написала йому повідомлення: все добре, коханий. Немає, немає, нічого, не відповіді. І я впоралась з Єською, і о 9:43 мені прийшло повідомлення від дружини його побратима. Олега ранило, що з ним все добре, стан стабільний, але він в лікарні, зараз будуть оперувати. І все, і я почала все дізнаватись, я в шоці була. Мені сказали, що в бік поранення. Не сказали, куди, і я не знала. Потім вже, коли я додзвонилась трошки пізніше до хлопців, тому що я взагалі не знала, як знайти зв'язок. У всіх, хто зайнято, то просто не беруть трубки. І поки я дозвонилась, мені вже сказали, що буде їхати кардіохірург на операцію. Тоді я вже зрозуміла, що це серце. І тоді взагалі дуже складно було. Я хотіла їхати туди, Єська маленька, хлопці кажуть, не треба, сиди. Як тільки його перевезуть, зараз його стабілізують після операції, операція пройшла успішно, і будуть везти на Мечникова, на Дніпр. Я кажу, я буду їхати в Мечникова. Вони кажуть, що лікарі 2 дні сказали, що він буде в комі, що тобі не можна буде до нього, тебе не пустять. Що сиди, як тільки він прийде до себе або стан буде краще, ми тебе приїдемо, заберемо, залишиш дитину вже з бабусею, щоб ти її не таскала нікуди, і поїдеш, ми тебе відвеземо туди. А наступна ніч я не спала, я просто сиділа як зомбі. Я писала постійно побратиму, ну що, ну як там, коли ви вже приїхали, не приїхали, тиша постійна була. І рано зранку Приїхали хлопці на наступний день, і десь о 6-й це було ранку. І він мені подзвонив, каже: Ліз, виходь під під'їзд. І я ж така вдяглась, телефон взяла, мамі кажу: мам, от Єся, ти сьогодні на роботу не йдеш, я їду до Олега. Ну, я по телефону нічого не поняла. Я виходжу під під'їзд, а вони стоять на мене, так всі дивляться. І я ж, ну, стала, а він мені каже: давай я тобі все спочатку розповім. Я кажу, що сталося? Поїхали. Ну, я думала, що вони приїхали мене відвезти до Олега. А він мені каже другий раз: Ліз, давай я тебе все спочатку. Я кажу, що сталося? Я вже тоді, ну, я бачила його очі.
Мгм.
Там просто така пустота була, що фу. І він каже, Олег загинув. Ну, це все, це розбилось просто все життя. Фу. Це просто обірвалося. Я от до останнього, вони сказали, ти будеш їхати в Дніпро, там документи треба, то сьо. Я до останнього, ну, я просто їхала і думаю, та ні, ну, може, не, ну, щось не то, ну, це неправда, такого не може бути, тому що Олег — це та людина, яка реально не може загинути. Ну, не може. Я не знаю, ну, так не повинно було статись. Я зараз маю дуже багато класних, гарних людей, з якими краще б було б і хотілося б, щоб життя звело нас не в таких обставинах. Ми мали б дружити сім'ями. Я знаю багато дівчат, в яких теж хлопці загинули, дівчат, які зараз знаходяться на війні.
Мгм. Мгм.
І дуже хотілося б, щоб це по-іншому було. Щоб ми дружили сім'ями, наші дітки разом гуляли, щоб ми там сиділи також десь там в парку, десь в якомусь там кафе і просто жили своє життя. Але по-іншому все повернулося. Але я дуже вдячна, що ці люди є в моєму житті. Особливо Олега, друзі. Це взагалі, ну, просто неймовірні люди.
Вони підтримують, телефонують, да, якось приїжджають, можливо.
Реально. Вони приїжджають, вони беруть Єську, вони з нею проводять час, тому що, ну, вони розуміють, що для дівчинки тато Нельзя.
Так.
Що для дівчинки тато це дуже важливо.
Приклад, можливо, приклад для життя.
І вони приділяють їй час, маючи своїх діточок. І вони все одно намагаються якось приїхати, сказати там, все, ми беремо Єську, все я її вдягла, віддала, вони там з нею там на рибалку, просто десь бігають, гуляються, вона їздить з ними там кудись. Це класно. Це реально, ну, таких друзів дуже мало. І в цьому житті інколи, ну, просто не виходить знайти одного такого. А в Олега це прям велика команда. І вони всі, всі гідні люди.
Шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні!
Нас завели по цим коридорам туди в залу нагородження. Єська там <laughs> кричала, ходила, тягнула президента за руку постійно. Сідай до мами, каже, тягни його. Думаю, блін, мені так соромно. Думаю, Єся, ти що робиш? Но я намагалась не плакати. Я підійшла, забрала нагороду з Єською. Я знаю, що Олег реально гідний цього, і це його. І це його по праву ще повинно було бути ще при житті. От все одно не хочу в це вірити. Я десь є якесь розуміння, що там вже, що це не може бути там злою якоюсь шуткою, сном, тому що час йде, але все одно не хочеться в це вірити. Я просто живу надією, що ми з ним обов'язково ще зустрінемось. В наступному житті, в іншому світі, будь-де. Але я знаю, що наше кохання нас не може розлучити. Це те, що от реально буде вічно жити. По-іншому взагалі ніяк. Я його не відпущу <laughs> нікуди, взагалі ніколи.